Христос воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, цим радісним привітом ми вітаємо один одного в ці святкові дні Христової Пасхи. Святкуючи це свято, маємо нагоду прийняти в своє серце цю віру, яку Господь залишає для нас, щоб цією вірою можна ділитися з іншими. Ця віра вчить нас приймати Боже провидіння в своє серце і пам'ятати, що в цьому світі, світі, який може бути переповнений злом, неправдою, переповнений злістю, і найгірше те, що ми переживаємо в сьогоднішній час, переповнений руйнуванням і смертю. Але сьогоднішнє свято нам показує перемогу. Сьогоднішнє свято нам вселяє надію в наше серце, що, Господи, Ти є переможцем, переможцем над гріхом, над злом. І Ти є той, хто провадиш нас у нашому житті до того майбутнього, яке Ти даруєш і відкриваєш для кожного з нас. Сьогодні, в цьому святі, особливо хочемо поручити під Твою опіку всіх наших воїнів-захисників, тих, які своїм життям показують, як вони люблять свою батьківщину, свій народ. Сьогодні ми хочемо в цьому святі єднатися один з одним і показувати, що ми є єдині в Тобі, Ісусе, що ми є послушні Твоєму Слові, що ми є тим народом, який хоче йти за Тобою, щоби виконати Твою святу волю. Сьогодні ми черпаємо джерело сили від Тебе в тому непростому часі, який переживає наш народ. Хочемо відкрити своє серце на Твою Божу надію, що в скорому часі кожен з нас буде втішатися і радіти цією перемогою, про яку ми так просимо і молимо кожного дня. Господи, Ти, що воскрес із мертвих, Ти, що є тим життям для кожного з нас, воскреси до вічного життя всіх наших воїнів-героїв, які залишили своє життя тут на землі, захищаючи кожного з нас. Будь тим життям для тих, хто втрачає надію і втрачає віру в це майбутнє.
Сьогоднішнє свято є свято нашої віри, свято нашої надії, свято, яке розкриває ту велику любов Божу до кожного з нас, бо Ти обіцяєш, що і ми воскреснемо в славі разом з Тобою. Амінь. Христос воскрес!